Доброго дня! Мене звати Олена, загальний розклад. Ловіть сюрприз від Всесвіту. Вам говорять, ви на даний момент тримаєтеся, от щось ви маєте, да, і ви за нього тримаєтеся. Можливо, напрацьовували знання, ресурс. Але вам говорять, що вам потрібно зовсім по-іншому діяти. Діяти, йти в нове починання, руйнувати свою стабільність, не залишатися саме в ній. Це вже для вас як стагнація, тупік. Ви не досягнете благополуччя і достатку, якщо будете залишатися там. Ну, по справедливості. Вас ставляють по факту перед вибором. Страх, невпевненість, власне, своєю невпевненістю, своїми сумнівами, своїми страхами. Впевненість власній ресурсності. Сижу, тримаю, що маю. А вам говорять, це не успіх, це не перемога, це не шлях до перемоги, до успіху. Потрібно керувати життям, бути самодостатньою, а не залишатися в бездіяльності. Зцілювати, відсікати, очищати. І далі майбутнє залежить від вас. Але от шлях такий. Всесвіт вам надає таку підказку. Подолати диявола, зробити вірний вибір. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб зрозуміти, як вам діяти, в якому напрямку рухатись. Сила, внутрішній стержень, вибір. Вибір за вами. Яким шляхом вам рухатись? Чи поставити крапку? Підете в нове? Чи залишитеся саме там, де ви є на даний момент? Дякую.